Сьогодні також дивився інформаційне відео, де в населеному пункті Стрілечі російська колона військових просувається пішим шагом, просто пішки йде до Глибокого. Тобто це Харківська область. Пішим шагом. Там військові наші знімають е, з дрона е, і просто офігівають. Тому що, ну, як може колона військових іти пішим шагом захвачувати територію? О- Обоснуйте просто, дайте мені відповідь, як? Це просто нереально, ну. Все ж було заміновано. При Порошенку все ж було заміновано. Все було заміновано на Ха- е, точніше, Харківський напрямок. Був замінований е, Херсонська область, була замінована Донецька, ну там Маріуполь. Тобто був за- замінований же. Навіщо розміновувати було? Ну навіщо? Ну дайте мені розуміти, ну хто розуміє, от навіщо було розмінування цих територій? Хто надасть розумну відповідь? Не потрібно писати там ІПСО чи ще щось. Реально подумайте, навіщо? Це просто жах. Розмінування територій пішим шагом ідуть е, окупанти і забирають. Ну, це, це ужас. Хто хоче, може подивитись відео в телеграм-каналі. Е, Ссылка в шапці профіля мого TikTok. Також закріплю тут.